Синиця славу розпустила, що хоче море запалить, що море буцімто згорить, така бач є у неї сила. З вітром слава полетіла по всіх усюдах і кутках, по байраках і по садках, далеко аж за синє море. Усім, хто був на морі, горе, ану до берега тікать, мерщій добро своє ховать от проклятущої синиці. Як назбиралось сії птичі, як назбиралося звірей, людей, дивитися на чудосію. А пересудливі жінки побрали ті луски, бо мали ту надію, як море стане закипать, щоб юшки добре посірбать, якої зроду насірбали. Вони вже, бачите, позвикали, скрізь по обідах кустувать. От вони стоять, усі баньки повитріщали, от-от уже почне кипіть. Хто-небудь низьком мовляє, ось цитьте, зараз запалає, а море все собі гуляє, та й не кипить, та й не горить. Та що синиця, та мовчить. І запалить не запалила, та тільки слави наробила, та соромно сховалася кудись. Зачую капусну дурницю, полаяли синицю та й розійшлися, яка в цій байці, браття, сила, а та ніколи не хвалить, поки гаразд не зробить діла.